Мешканці села Долинське Ренійської громади вирішили увічнити пам'ять свого земляка Степана Чобану. На фасаді Долинської школи установлено меморіальну дошку пам'яті Героя України. Степан Чобану – льотчик-винищувач, учасник російсько-української війни з дві тисячі п'ятнадцятого року. Був начальником повітряно-вогневої і тактичної підготовки вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року на літаку Су двадцять сім він вступив у повітряний бій над Кропивницьким, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Ці дії дали можливість решті літаків частини перебазуватись на резервний аеродром. Літак Степана Чобану був атакований ракетами, внаслідок чого наш земляк загинув смертю хоробрих, похований в місті Миргород. Указом президента України Степану Чобану присвоєне звання Герой України, нагороджений орденом «Золота зірка» посмертно. Розпорядженням губернатора Одеської області його ім'ям названо центральну вулицю в місті Рені. Мешканці села Долинське свято вшановують пам'ять свого героя і зібрали кошти на меморіальну дошку. Її вирішили встановити на фасаді школи, яку Степан Чобану закінчив у вісімдесяті роки минулого сторіччя. Право відкрити пам'ятну дошку було надано голові громади Ігорю Плєхову і двоюродному брату героя Костянтину Долопчі. Світла пам'ять нашим героям!